десятого квітня у методичному кабінеті відділу освіти Білгород-Дністровської міськради зібрались по-справжньому небайдужі люди. Для цих хлопців та дівчат одним із головних рис характеру є взаємопідтримка, розуміння та допомога тим, хто дійсно цього потребує. Учасники учнівського самоврядування «Тірас» – це, по-перше, волонтери. Цього дня вони підвели підсумки дванадцятої всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця» під гаслом «Я хочу бачити життя».
Благотворительная акция в нашем, в Украине существует уже двенадцать лет. И в этом году мы приняли участие именно в э, той акции, которая собирает э, деньги для детей, больных э, проблемами с зрением. И в этом году э, мы решили, что мы в этом примем обязательно участие. Вся та волонтерская работа, которую мы организуем, является очень необходимой для наших маленьких граждан нашего города. И акция «Серце до серця» – это действительно та эстафета, которая ведет от сердца к доб- от доброго сердца к доброму сердцу, которая помогает тем ребятам, тем детям, которые нуждаются в нашей помощи.
За підтримки фонду «Серце до серця» на протязі місяця з дев'ятого березня по дев'яте квітня учасники учнівського самоврядування збирали гроші у школах та дитсадках міста. Надалі усі кошти направлять до однієї з лікарень Одещини, аби разом з медиками допомогти дітям дійсно побачити життя.
Акция из года в год собирает деньги на медицинское оборудование. Уже одиннадцать лет мы покупали это оборудование в нашу детскую областную больницу, которая находится на Воробьева. Двенадцатый год мы тоже покупаем туда оборудование. В этом году это офтальмологическое направление. Мы будем обеспечивать офтальмологическое отделение этой больницы. А в прошлые два года мы покупали реанимационное оборуд-, э, реанимационное оборудование для новорожденных в эту же больницу. И мы покупаем именно оборудование, потому что таким образом мы можем помочь большим, большему количеству деток. Во-вторых, э, мы понимаем все прекрасно, что наша медицина не на достаточно высоком уровне, и наши больницы нуждаются в нормальной технике.
Як розповідає Анастасія Воронюк, в минулому році силами волонтерів для дітей Одещини вдалося зібрати сто п'ять тисяч гривень, а за час існування фонду більше двох мільйонів. Крім грошових коштів, які збирали в рамках акції «Акерманські школярі», деякі небайдужі учні підготували для діток з вадами зору і іграшки.
Дети очень активно, ну, участвовали в этой акции. И вот девочка с четвертого класса, э, кроме, конечно, материальной помощи, принесла еще э, маленькие подарки больным деткам.
І ось настав час відкрити бокси та підрахувати гроші. На цей раз шкільним волонтерам вдалося зібрати шість тисяч п'ятсот п'ятдесят дві гривні, з яких найбільшу суму – тисячу чотириста шістдесят п'ять – пожертвували учні ЗОШ номер дев'ять. Та на цьому акерманські помічники зупинятись не збираються.
Бо допомога тому, хто її потребує, це перший крок до покращення світу. А людяність, любов та підтримка – найважливіші речі на землі.
Хочу щиро подякувати кожній школі, кожному нашому навчальному закладу, кожному учню, кожній дорослій людині, які долучилися до цієї благородної акції допомоги в зборі коштів на лікування хворих дітей. Взагалі в цьому році в нас було дуже багато акцій по збору продуктів, коштів для дітей, які потребують цього, для учасників АТО, для переселенців. І я щиро вдячна всім нашим школам, всім дітям і дорослим, які долучилися до цих прекрасних заходів. І ми цю роботу будемо продовжувати, тому що, на жаль, наші діти, наші люди потребують допомоги, а ми завжди готові відгукнутися. Спасибі всім.
Наталія Чеботар, Андрій Романовський, Бессарабія Т В.